Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас. Наскільки критичним був сьогоднішній ракетний обстріл Київщини?
Вітаю вас. Сьогодні з 7 ранку у нас повітряна тривога в Київській області. Ще один понеділок, коли терористичні атаки здійснює Російська Федерація на території України і Київської області. На сьогодні, на цей момент можу сказати, що в нас поки що триває повітряна тривога, але це виключно через перевірку додаткову щодо загрози шахідів, які можуть з'явитися з території Білорусі. Зараз інформація уточнюється, і протягом, я впевнений, що 10-15 хвилин ми можемо змінити статус повітряної тривоги. Щодо ситуації на цей момент наслідків ракетних обстрілів, можу сказати, що у нас, на жаль, є дві постраждалі людини. Один з них знаходиться в лікарні, всім їм надається допомога, але один в такому досить серйозному стані отримав серйозні пошкодження для здоров'я. Хочу подякувати і сказати, що сили ППО, як завжди, відпрацювали дуже сильно, на відмінно. На жаль, є потрапляння, але вони, звичайно, не такі, які б <clears throat> мали бути ще деякий час тому. Щодо ситуації з електроенергією, зараз вже там, де є можливість, вийшли наші фахівці, і вони відпрацьовують об'єкти там, де це можливо, там, де є можливість проаналізувати наслідки. Протягом найближчого часу ми будемо давати інформацію щодо подальшого плану дій з електроенергією і з іншою критичною інфраструктурою в області.
Пане Олексію, стосовно води, скажіть, будь ласка, ну, тобто було повідомлення, що електроенергія у нас будуть в режимі екстрених відключень, а щодо води, чи є населені пункти, де припинено водопостачання? Коротко.
В нас, на жаль, пов'язана електроенергія з водопостачанням, тому може бути в нас в деяких населених пунктах відсутність водопостачання, але я прошу всіх почекати. Буквально протягом години ми будемо мати чітке розуміння ситуації після ракетних обстрілів.
Зараз, після того, як закінчиться повітряна тривога, фахівці зможуть зробити детальний аналіз руйнувань і наслідків, і ми вже будемо координувати наші подальші дії.
Дякуємо, пане Олексію.
Щодо
Зауважимо, що допоки ми з вами розмовляли, то повітряна тривога на Київщині минула. Бачимо на мапі трьох. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви долучилися. Чекаємо вже на більш детальну інформацію, як ви вже зазначили, через годину. Олексій Кулеба, голова Київської обласної військової адміністрації, долучався до нас.